Я впевнений, фанати королівського клубу погодяться зі мною, якщо скажу, що найбільшою проблемою вершкових в цьому сезоні є аж ніяк не складна інтеграція та погана форма Мбаппе на старті сезону, не поведінка Віні і навіть не систематичні травми в захисті. Справжньою проблемою є завершення кар'єри Тоні Кроса. Німець був лідером команди, він був тим, хто з'єднував дві частини поля завдяки своєму баченню, коротким розпасовкам та фірмовим діагоналям. Приблизно те саме відчували фанати, коли Клод Макелеле свого часу покинув Реал Мадрид. Щоправда, фінал тієї історії був не таким чарівним, як у Тоні. Історія Клода Макелеле бере свій початок у Франції. Спершу він потрапив до академії Бреста, а потім до Нанта, де дебютував у дев'ятнадцять років. У наступні п'ять років Клод зіграв понад сто п'ятдесят матчів, виконуючи більш атакувальну роль, ніж та, з якою його асоціюють сьогодні. У своєму першому сезоні він забив шість голів у чемпіонаті, що стало його найкращим показником за всю кар'єру. Коли Нант шокуюче виграв Лігу один у дев'яносто п'ятому, Клод поступово перетворився на ключову фігуру оборонної ланки команди. Він зосередився на руйнуванні атак суперника, поступово відмовляючись від дриблінгу та креативних передач. Його роль ставала все більш важливою, а непомітна команда дійшла до півфіналу Ліги чемпіонів, де поступилась майбутнім переможцям туринському Ювентусу. Для молодої команди з невеликого клубу, як Нант, грати у півфіналі проти Ювентуса було неймовірно. Ми програли чотири три, але це була чудова пригода, яка зробила мене ще більш амбітним. Я бачив себе у великому клубі, виграючи великі трофеї. Напередодні чемпіонату світу дев'яносто восьмого Клод вирішив залишитися у Франції, незважаючи на інтерес за кордону. Права на француза викупив марсельський Олімпік, який переживав складні часи, але все ще залишався більш статусним та багатшим клубом, ніж Нант. Проте період у Марселі склався не надто вдало. Партнерами по складу були такі зірки, як Лоран Блан, Вільям Галас та Фабріціо Раванеллі. Але команда фінішувала лише четвертою, а тренер збірної проігнорував француза на домашній чемпіонат світу. Керманич Марселя чомусь вирішив використовувати його на позиції правого захисника, що не дозволяло Клоду розкрити свої найкращі якості. Згодом Мак зрозумів, що настав час рухатись далі, і після більш як двохсот ігор у Лізі один вирушив до Іспанії, приєднавшись до Сельти. Хоча француз був новим обличчям в Європі, він вже виглядав як досвідчений гравець, і у віці двадцяти п'яти років здавалося, що досягнув свого максимуму. Однак це було досить далеким від правди. У Сельті він здійснив перехід від атакувального гравця та флангового оборонця, як це було в Марселі, до опорного півзахисника. Клод був швидким, технічним і фізично міцним, що дозволяло вигравати єдиноборства навіть тоді, коли суперники були значно вищими. Завдяки його грі Сельта здобула знакові перемоги, серед яких було розгромне чотири нуль над Ювентусом у Кубку УЄФА.
Він був зосередженим на полі з можливістю та здатністю читати гру. Він рідко бував не на своєму місці і заповнював порожнечу, яку залишали його партнери по команді. Але через токсичну ситуацію щодо трансферу Клод залишив клуб. За свого найдорожчого гравця Сельта вимагала близько двадцяти мільйонів євро, проте мадридський Реал, головний претендент, пропонував значно менше. Щоб прискорити трансфер, півзахисник фактично влаштував страйк, відмовляючись приходити на тренування. І небагатій команді довелось прийняти умови іспанського гранда. Врешті-решт, за чотирнадцять мільйонів євро француз став новим Галактіко. Вісенте Дель Боске запросив його на місце Фернандо Редондо, який перейшов у Мілан. Макелеле – ідеальний гравець, виняткові фізичні дані, техніка, бачення поля. Він майже не порушує правил, що є дуже важливим для гравця його амплуа. До того ж, у нього фантастична працездатність і приголомшлива трудова етика. Уболівальники Сантьяго Бернабеу спочатку зустріли Мака зі скептицизмом. У пресі писали, що за статусом він не підходить королівському клубу, однак упевнена гра француза змусила всіх змінити свою думку. Тоді в Реалі розпочиналась ера Галактіко. Гра Клода дозволяла зіркам атаки вільно діяти на полі. Він був незамінним, адже ніхто із них не повертався назад, коли це було потрібно. Його час у складі вершкових став періодом справжнього розквіту, а роль фактично полягала в тому, щоб віддати паси гравцям атаки та контратакувати, ніби все дуже просто. Та чи можна було назвати француза найважливішим гравцем на полі? Безумовно, Макелеле став каталізатором всієї команди. Як півзахисник, який діяв найближче до захисту, він був елементом, який з'єднував дві половини поля, отримуючи м'яч від захисту і задаючи темп. Реал Мадрид, який ще рік тому фінішував п'ятим у лізі, з його приходом виграв Суперкубок Іспанії, титул Ла Ліги, кваліфікувався до Ліги чемпіонів, а згодом і виграв її. Галактікос рвали всіх, і Клод був у самому центрі подій. Ікона Реала Фернандо Єро описує француза так: «Я думаю, у Клода є цей дар – бути непоміченим. Він був найкращим гравцем команди роками, але люди не помічали його, не помічали того, що він робить. Запитайте когось зі складу вершкових тих років, і вони скажуть, що він був найкращим гравцем команди. Всі це знали, гравці це знали, але не Флорентіно Перес. Невизнаний герой отримував лише крихту заробітної плати порівняно з іншими зірками. Після того, як він виграв ще один титул, тридцятирічний француз звернувся за новим, більш оплачуваним контрактом, але його прохання безжально відхилили. Ще тоді, у дві тисячі першому році, президент клубу пообіцяв продовження контракту, який був чинним до дві тисячі третього. Але коли влітку прийшов Бекхем, йому сказали, що грошей не залишилось. Тоді він трохи агресивно звернувся до спортивного директора Реала і повідомив, що не хоче знаходитись в клубі, який більше не поважає його. І я бігаю втричі більше, ніж Фігу та Зідан, а отримую копійки. Проте Перес хотів більше. Він хотів гламур, блиск і маркетингові євро, які вони могли принести.
Ми не будемо сумувати за Макелеле. Його техніка середня, йому не вистачає швидкості та майстерності, щоб обіграти суперників, і дев'яносто відсотків його передачі йдуть назад чи вбік. Він не був розумом команди і рідко передавав м'яч більше ніж на три метри. Прийдуть молодші гравці, які змусять забути про Макелеле. Однак він ніколи не був забутий. Відхід Дель Боске разом із відмовою Флорентіно стали початком кінця його перебування в Іспанії. Попри жорстку критику президента, Зінедін Зідан та багато зірок Реала мали іншу думку щодо відходу Клода. Навіщо покривати Бентлі ще одним шаром золота, якщо ти втрачаєш його двигун? І Зідан мав рацію. Галактікос не виграли жодного трофея в наступні три сезони після відходу опорника. Ображений і ошуканий француз перейшов до Челсі, який погодився заплатити досить високі відступні за тридцятирічного гравця. Його поява в А П Л стала справжнім відкриттям. У першому ж сезоні під керівництвом Раньєрі Челсі посів друге місце, а з приходом Жозе Моурінью команда вийшла на новий рівень і здобула титул чемпіона. Півзахисник був одним із головних. Після першого титулу португалець назвав його найкращим гравцем сезону. Француз був включений до складу символічної збірної світу, а також Special One заявив: «Макелеле – це не прізвище, це амплуа». У класичному англійському футболі опорний півзахисник мав дев'яносто хвилин пресингувати, жорстко відбирати м'яч і заробляти багато карток. Клод грав інакше. Він не йшов у боротьбу без потреби, та й валив суперників набагато делікатніше, хоча й не рідше. Він не кидався в криваві підкати, віддаючи перевагу перехопленням і тактичним фолам. Він не виконував передачі на тридцять метрів, знаючи, що від нього насамперед вимагається точність і надійність. Мак зосередився на обороні, головним чином завдяки тактичній зміні. Якщо Раньєрі віддавав перевагу чотири чотири два, то Моурінью досяг успіху з чотири три три в Порту і вдало, а головне вчасно переніс її до Британії. Опорник став своєрідним якорем, граючи за двох півзахисників, які мали свободу атакувати або вибирати позиції на свій розсуд. Макелеле розташовувався між четвіркою захисників і двома іншими центральними півзахисниками. Зазвичай це були Лемпард і хтось із пари Есьєн Тіяго Мендеш. Француз діяв не лише як руйнівник, він був відправною точкою атак, одночасно будучи першою і часто єдиною лінією захисту. Це був геніальний і революційний хід, він працював настільки добре, що позиція була названа на його честь – роль Макелеле. Хоча це була просто роль так званого опорника, Моурінью, Челсі та Мак використали її, щоб домінувати. дев'яносто п'ять очок, двадцять дев'ять перемог, вісім нічиїх, одна поразка і лише п'ятнадцять пропущених голів. А щоб довести, що це не випадковість, вони знову виграли чемпіонат.
Ліга мала рік, щоб адаптуватись, але вони все одно програли лише п'ять матчів, чотири рази зіграли в нічию. Це було чимось неймовірним. Останній сезон Клода в А П Л став періодом, коли він відновив свою форму та зумів повернути позицію, яка була названа в його честь, змусивши Есьєна грати правого захисника. Того сезону Челсі дійшов до фіналу Ліги чемпіонів, де програв ем ю у серії пенальті. Наступним кроком у кар'єрі Клода став Парі Сен-Жермен, де він провів три сезони. На той момент парижани були лише середняком Ліги один, проте, враховуючи рівень чемпіонату, Макелеле все ще залишався впливовою фігурою. Він допоміг П С Ж завоювати Кубок Франції у дві тисячі десятому, до речі, перший трофей клубу за чотири роки та останній перед початком ери шейхів. Про гру за збірну я багато сказати не можу. На міжнародній арені йому довелось чекати на свій шанс через конкуренцію з ще одним геніальним півзахисником Арсенала. У дві тисячі шостому році допоміг команді дійти до фіналу чемпіонату світу. Хоча не буде помилкою сказати, що саме він був тим фактором, через який французи зуміли дійти так далеко. Після турніру Клод пішов зі збірної, але був змушений повернутись, щоб допомогти у відборі на Євро дві тисячі вісім. Через десять років після того, як Клод покинув Стемфорд-Брідж, у Челсі з'явився Нголо Канте, новий опорник, який відображав схожі риси, які були у попередника. Він уособлював сучасну версію співвітчизника, також важливу, як і Макелеле був для блакитних свого часу. Проте сказати, що їх стиль гри був подібним, я не можу. Кар'єра француза вплинула на футбольну тактику більше, ніж здається на перший погляд. Топ-клуби Англії масово перейшли на систему чотири три три із опорником. Клод мав унікальне вміння читати гру, чудово контролював м'яч на обмеженому просторі та відзначався феноменальною витривалістю. Незважаючи на свої сто сімдесят сантиметрів зросту, він вигравав боротьбу в повітрі та легко протистояв фізично обдарованішим суперникам. Також француз знав, що таке дриблінг, та іноді міг забити неймовірний гол, чого тільки варта пушка проти Тоттенгема. Ви сто відсотків чули про розворот Кройфа, пенальті Паненки або рулетка Зідана. Але є одна позиція, зарезервована лише для одного гравця, яка викликає спогади лише про одного гравця. Ім'я Макелеле стало синонімом позиції опорного півзахисника, а його вплив на футбол неможливо переоцінити.